Сьогодні ми передаємо автомобіль нашому підрозділу ДСНС для виконання завдань гасіння пожежі або ліквідації інших надзвичайних ситуацій, які можуть виникати в нашій громаді та в нашому районі. Ця подія стала можливою завдяки нашому земляку Костянтину Сільченку, який багато років живе і працює у Литві, але він є дуже патріотичним і з моменту повномасштабного вторгнення він дуже сильно допомагає саме нашому місту, Збройним силам України і іншим підрозділам, в тому числі, наприклад, і закладам освіти. Зроблено дуже багато, і один із цих прикладів – це ось цей автомобіль. Коли влада міста Хайшядорис виставила його на аукціон, в ньому брало участь 13 організацій, які хотіли купити. Але Костянтин Анатолійович із своєю організацією «Бендра Місія» зумів переконати владу міста, що цей автомобіль потрібний для Білої Церкви, для виконання завдань, в тому числі ліквідації наслідків можливих після атаки російських окупантів на Білу Церкву. І влада міста прийняла безпрецедентне рішення передати нам безкоштовно. Всі інші 13 організацій, які брали участь в аукціоні, добровільно погодилися із такою позицією. Наша команда, дякуючи Олексію Кудінову і громадській організації «Сонях», забезпечила логістику цього автомобіля. І ось він сьогодні тут, ми його урочисто передаємо. Перше враження хлопців: машина працює добре, працюють усі системи надійно. Отже, він буде хорошим помічником. Разом з тим, особливість автомобіля є те, що він має повний привід, і він може бути використаний як по бездоріжжю, так і в складних погодних умовах, на полях, в лісових смугах і так далі.
Так як у нас немає категорії, яка потрібна на грузові автомобілі, тому ми допомогли людині перейти разом з нами кордон, і далі вже ми його супроводжували разом з нашими легковими автомобілями. Взагалі це 124-й автомобіль разом із легковими, які ми передаємо для Збройних сил України.
Наша громадська організація «Сонях» дотична до цього тим чином, що ми оказуємо супровід документальний і приймаємо ці машини на свій баланс і потім вже передаємо, ну, кінцевому набувачу. Загалом за ці 2 роки більше 100 автомобілів ми передали для Збройних сил України. Але ж сьогодні я радий тому, що в нас є можливість допомагати цивільним, і цей автомобіль спеціального призначення, він буде слугувати у Білоцерківській громаді і задіяний до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Значить, дивіться, сьогодні ми отримали пожежний автомобіль, а саме пожежну автоцистерну. Це є основною пожежно-рятувальною технікою нашою. Він призначений для перевезення особового складу до місця пожежі, до місця НС, а також для проведення дій з ліквідації цих пожеж і надзвичайних ситуацій. Автомобіль 1976 року випуску.
Повнопривідний. На жаль, без комплектації, але з часом ми його доукомплектуємо нашим обладнанням, нашим пожежно-технічним обладнанням, пожежними рукавами та іншим спеціальним обладнанням. І даний автомобіль буде у нас виїжджати на гасіння пожеж і ліквідацію наслідків різних надзвичайних ситуацій.